Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». І сьогодні ми розкажемо, наскільки різними можуть бути квартири у центральній частині Києва. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Представляємо дійових осіб сьогоднішньої програми. Олександр, двадцять вісім років, професійний фотохудожник. На даний момент знаходиться у пошуках квартири своєї мрії. Допомагати йому у здійсненні квартирних фантазій буде агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Асі Кулагіної. Супроводжувати цих приємних людей буду я, Василь Звєрєв. Цікаво, яким своє майбутнє житло бачить пан Олександр.
В общем, интересует меня вариант что-то поближе к центру, либо Печерск, ну там, либо Соломенка. Хочу довольно-таки просторненькую квартиру, примерно метров пятьдесят, с хорошим видом, с мебелью. Ну и ориентируюсь где-то на сумму сто восемьдесят — двести сорок тысяч, примерно так.
Із купи запропонованого експертом житла для перегляду Олександр обрав наступні три варіанти.
Кудряшова, вот еще одна Кудряшова и вот это вот Драгомирова. Вот хотелось бы их посмотреть.
Будемо сподіватися, що ваш вибір стане вдалим. І зараз ми перевіримо це. Відправляємося на об'єкт номер один.
Однокімнатна квартира на другому поверсі двадцятип'ятиповерхівки, що стоїть за адресою вулиця Кудряшова, шістнадцять. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри, висота стелі три метри, дизайнерський ремонт, кухня-студіо, меблі, побутова техніка, кондиціонери, підлога з підігрівом, італійська сантехніка, респектабельні сусіди, підземний паркінг. Ціна сто дев'яносто тисяч американських доларів.
Мы сейчас находимся э, в первой квартире, которая выполнена в классическом стиле. Э, По правую сторону мы видим просторный э, шкаф-купе с зеркальными фасадами. На полу у нас кафель, пол с подогревом. Потолок оформлен очень красиво. Здесь мы видим большую хрустальную люстру, также видим точечное освещение, что позволяет регулировать свет в данном помещении.
Ася Кулагіна, експерт агентства нерухомості «Парклейн». Вважає свою професію дуже цікавою. Вільний час із задоволенням проводить в родинному колі. Любить бувати на природі.
Холл имеет достаточно большую площадь, порядка десяти квадратных метров.
Довольно-таки уютненько. И радует то, что много освещения. Ну, в целом, такие позитивные впечатления.
Кольорова гама вас не напружує?
Нет, вполне так спокойненько все.
Місця у холі вистачає?
Да, думаю, на большую компанию хватит.
Гаразд. Ну що ж, давайте продовжувати огляд і пропоную спочатку подивитися, що являє собою санітарна зона. Вона одразу ліворуч від вас.
Ванна у нас достаточно просторная, порядка шести квадратных метров. Кафель очень приятного теплого оттенка. Здесь мы имеем всю необходимую сантехнику итальянского производства. Здесь мы видим большую угловую ванную, в которой также присутствуют шторки, что позволяет принимать также душ. Здесь есть компакт, также есть в этой ванной встроенный немецкий водонагреватель.
Олександре, що ви можете сказати про санітарну зону? Чи справляє вона на вас приємне враження?
Ну, в принципе, да. Уютненько. Больше всего краны нравятся.
Ну що ж, мені здається, що тут вашого оптимізму дещо менше стало. Я не розумію причин. Сподіваюся, що у наступних приміщеннях стане все набагато краще, і ваш настрій а, покращиться. Наступним приміщенням стане кухня, яка суміщена із гостьовою зоною.
Так. Через широкий арочный проход мы попадаем в зону кухни-столовой. Теперь несколько слов по поводу кухни. Кухня у нас сделана из натурального массива дерева. Столешница Мраморная, э, мойка из э, керамогранита. На кухне мы имеем полный комплект встроенной бытовой техники. Э, Это духовой шкаф, варочная поверхность, вытяжка э, и встроенный холодильник.
Это, я так понимаю, холодильник, да?
Да, да, он самый.
Замаскований під шафу.
На полу у нас э, мраморная плитка, пол с подогревом.
Ну що ж, е, кухня, як на мене, досить високотехнологічне приміщення із гарним рівнем оздоблення. Щоправда, як на мене, місця тут трошки замало.
Я думаю, что идеальный холостяцкий вариант. Все необходимые элементы присутствуют. Ну, все ж таки не плацдарм надо.
Плацдарм вам знадобиться в іншому місці, але до нього ми теж ще повернемося. По кухні питань у нашого героя не було, тож настав час більш докладно поговорити про вітальню.
Сейчас мы находимся в зоне гостиной. Э, Она у нас также выполнена в классическом стиле. Э, На полу у нас э, паркетная доска, э, также представлен большой угловой итальянский диван. Э, Потолок тоже очень красиво оформлен хрустальной люстрой, э, также есть точечное освещение. Обои у нас на тканевой основе. Э, Есть э, также вся необходимая бытовая техника. Это кондиционер и большой плазменный телевизор.
До речі, е, якщо ми вже заговорили про меблі, про техніку, скажіть, будь ласка, чи е, увесь комплект меблів і техніки, що ми тут бачимо, залишається наступним господарем?
Да, все, что вы видите в этой квартире, полностью остается следующим хозяевам.
И даже цветочек.
Да.
Очень по-домашнему, на самом деле. Я думаю, что здесь хорошо вечером расслабиться после тяжелых будней.
Однією з родзинок вітальні є вихід на лоджію. Запрошуємо вас туди. Давайте подивимось на її розміри і на те, які краєвиди звідси відкриваються. Будь ласка.
Благодаря э, низкому подоконнику здесь можно обустроить отличную зону отдыха. Э, Хотелось бы тоже пару слов сказать про инфраструктуру самого комплекса. Это комплекс бизнес-класса с собственной инфраструктурой. Э, Здесь э, есть все необходимое для комфортного проживания. Парикмахерские, фи- фитнес-залы. Также хотелось бы отметить, что за этой квартирой закреплено паркоместо.
Вартість парковки включено до вартості квартири?
Э, Нет, к сожалению, нет, но это можно оговорить отдельно.
Зрозуміло. Е, Що ж, а лоджія досить приємна. Як на мене, от зараз е, мені в очі впадає той факт, що, мабуть, краєвид не є головним плюсом цієї квартири. Можна сказати, що умовно гостьову зону квартири ми подивилися. Зараз запрошуємо вас до зони приватної. Спальня до вашої уваги.
Мы сейчас находимся в спальне площадью тринадцать с половиной метров. Э, Это помещение достаточно уютное, в спокойной цветовой классической гамме. На полу мы видим паркетную доску. Также здесь имеется э, полноценная двухспальная кровать и две прикроватные тумбочки. Очень красиво в этой комнате оформлен потолок. Э, он многоуровневый, э, с скрытой подсветкой. Э, В этой комнате также э, есть необходимая техника. Это э, плазма и э, мощный кондиционер. Э, Также изюминкой этой комнаты является большое панорамное окно.
З тим самим краєвидом, який ми вже щойно бачили.
Больше всего здесь нравится вот это панорамное окно, которое вот выходит как раз на восход солнца.
На цьому я хочу оголосити огляд об'єкту номер один завершеним. До вашої уваги думка Олександра про оглянутий об'єкт.
Очень уютненькая квартирка. С первой минуты просмотра мне понравилось то, что здесь какое-то ощущение дома. Вот зашел сюда и вот ощутил, что ты уже дома. Еще меня подкупило то, что я ищу однокомнатную квартиру, ну а эту квартиру можно назвать даже полноценную двухкомнатную. Очень красивая, романтичная спальня с панорамным окном. Ну и большой плюс, что выходит на восход. Это мне очень понравилось. В целом я ставлю девять баллов из десяти.